Он падает ночью, кидай на дом, что ли?
Где-то в Богомолове упадет.
Що ж, щойно ви могли побачити, як працює карма. Російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, який запускав ракети по українських містах, зокрема і по Дніпру, сьогодні втомився літати. Він раптово спалахнув і впав. І причин на це може бути декілька. Тож цей день, в принципі, є особливим для нас, бо це вперше літак такого типу збили під час бойового вильоту. Про це кажуть самі гурівці і навіть показали, як вони це зробили.
125, дальность 1057, высота 207. 144.
Дуже красиво, но нічого не понятно. Якщо коротко, літачок вразили із радянського ЗРК С-200, як і, до слова, два російських А-50 до цього. І його, скоріш за все, модернізували, щоб збільшити дальність. Про це, до речі, самі гурівці розповідають. І знаєте, що круто? Ми можемо розуміти, що алгоритм дій у наших хлопців вже відпрацьований. Тож найближчим часом, я думаю, ми можемо чекати на своєрідний тушкопад. І, до речі, у ранкових російських гівнопередачах не говорили про падіння їхнього стратегічного бомбардувальника, що є для них насправді серйозною втратою. А от по обіді вони вже згенерували а-ля робочу версію та ще й одразу дали реакцію на українську реакцію. Яка вона, ви можете здогадатись.
Предварительной причиной крушения Министерство обороны называет техническую неисправность.
На сообщение о крушении нашего Ту-22М3 моментально откликнулись в командовании ВСУ, приписав себе уничтожение бомбардировщика. При этом от линии фронта до места падения в Ставропольском крае, вот вы видите, 375, почти 400 километров. При этом самый передовой ЗРК на вооружении Украины — это ЗРК «Патриот». Он может бить на 160 километров, то есть расстояние вдвое больше от линии фронта, чем может ударить «Патриот». На 400 километров может бить только наш С-400.
Так, звісно, так може тільки російський С-400. І взагалі в Росії найкраще ППО, найкращі зброї. Про це немає кращого моменту згадати, <laughs> ніж того, коли падає твій літак на твоїй же території. І, звісно, з тушкою це все була лише технічна несправність. А те, що підбитий літак міг іще подолати якийсь кілометраж до того, як впасти, про це по російському телебаченню вам, звісно, ніхто ніколи не розповість. Але у дечому пропагандисти, знаєте, періодично бувають праві. У цій ситуації, зокрема у тому, коли вони говорять про технічні несправності, які можуть бути у тушок. Розумієте, взагалі тушки в Росії зараз знаходяться у досить такому скрутному становищі, тому що, як виявилось, країна-агресор не виготовляє двигунів до своїх надважливих стратегічних бомбардувальників. Лінію випуску двигуна НК-25, який на тушках, її демонтували ще у далекому 1996 році. А сам двигун НК-25, він є вкрай слабким і здатен працювати лише 150 годин. Після цього його потрібно ремонтувати, тому що вичерпуються його потужності просто. А от запчастини вони теж не виготовляють. Запчастини для ремонту беруть із таких же двигунів донорів. Донорів стає менше, тим більше, що за останні більш 2 роки, ну, мені здається, навантаження і години нальоту тушок, ну, вони так суттєво збільшились, поки Росія нас бомбардувала. Тому я думаю, що найближчим часом ми можемо чекати падіння багатьох тушок, бо а, ми навчилися їх збивати, б, вони і справді є несправними. Але це двигуни, це не єдина проблема цих літаків, більше. Про це ви, звісно, зможете прочитати у telegram-каналі Петрушевський, тож вбивайте просто це пальчиком у телеграмі, там більше інформації, підписуйтеся, якщо ви досі цього не зробили, ну і ставте обов'язково лайк цьому відео авансом. Чого? Бо, ну, обіцяємо, що покажемо наступні падіння літачків.
Не до конца имеет значение, что конкретно происходит. Обратите внимание, происходить может одно и то же событие, но интерпретация этого события имеет значение. Это то, что в современном мире, наверное, принято называть эпохой постправды, когда есть правда или, может быть, правды нет.
Ну, знаєте, з правдою так часто буває. Она либо есть, либо ее нет. Така собі <laughs> правда Шрёдінгера. Друзі, я нагадую, що це огляд пропаганди, а я Анастасія Міщенко, і ми тут з вами якраз намагаємося знайти ту саму правду, яку не можуть знайти в Росії. А це, до речі, була Олічка Скабєєва, яка проводила майстер-клас із високоякісної журналістики для студентів. І це ще не кінець.
Их интерпретация: наш удар по Харьковской области — проявление агрессии. Для нас все то, что мы сейчас делаем в Харьковской области, это создание санитарной зоны. И если мы с вами считаем себя патриотами, то лучше относиться к государственной точке зрения и работать на государство. Это тоже кто-то назовет наверняка пропагандой, но это будет пропаганда здравого смысла, пропаганда интересов твоей страны, пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны. Объективной информации не существует, есть только информация, за которую, к сожалению, кто-то заплатил.
Блин, информация, за которую, к сожалению, кто-то заплатил, точно. Оленька, я от впевнена, бере гроші за поширення дезінформації, за поширення пропаганди і ридає на кожну купюру, а потім сякається в неї, бо, знаєте, ну коли сліз багато, багато відчаю, то соплі, все ж це пов'язане, і вона і не може вона нічого зробити з цим, ну, проплачена ж інформація.
Але насправді я думаю, що ридати мають росіяни, що вони, до речі, і роблять останніми тижнями через повені, бо за ці гроші, які отримує Оля Скабєєва, її чоловік Соловйов, за ці гроші могли б, наприклад, побудувати дамбу, яку по документах побудували, насправді ні, і пів Росії затопило.
Ложь. Сегодня выходило интервью по России. Мы приглашали журналистов в надежде, что нам наоборот как-то помогут, чтобы нашу ситуацию просветили, дать огласку. Потом, когда вышло интервью, у нас был шок. Ложь. Все, что они говорят, это ложь, потому что они говорят даже, что никто не эвакуировался, хотя я лично сутки в школе была, я ночевала в школе. Мы арендовали «Газель» в час 7 тысяч рублей, чтобы вывозить.
Никому никакой помощи никто не помогает. Людям жить негде.
МЧС, оказывается, тут дежурила, полиция, медики. Ни души здесь не было. Вот голову мне на отсечение, если я вру. Врут наглым образом, не боятся Бога просто. Вот ни людей, ничего не боятся. Позор нашему вот высшему руководству, просто позор. Печально, конечно, что никому мы не нужны оказались.
Ну, чекайте, я би так не сказала. Ні, чо сразу никому не нужны оказались? А кров проливати на чужих землях за Путіна хто буде, га? Не твій синок? <laughs> Кто-то другой, може бути, твій муж или брат, не переживай. Де вас подіти, в Росії обов'язково знайдуть. А зараз я, до речі, покажу вам другий матеріал про карму дії. Отакий якийсь кармічний у нас випуск сьогодні. Бурятік, розумієте, поїхав на війну в Україну, поїхав на СВО і так довго тут знаходився, що перейняв українську долю. Його хату із накраденим у Бурятії обікрали самі ж буряти. Насолоджуйтесь.
Разруха, все разбросали, теплый пол весь повырывали, блок с него сняли, вырезали. Ну, по большому счету дома не осталось почти ничего.
Эта комната осталась в том же состоянии, в котором она была после грабителей. Хозяева дома пока не успели здесь убраться. Как видно, преступники сломали здесь диван, разбросали игрушки, другие вещи. А книги из домашней библиотеки, например, использовали в качестве растопки. Общий ущерб от ограбления пострадавший оценивает в более чем 1 миллион рублей.
Самый дорогой ущерб — это был автомобиль, дизельный генератор, дизельная пушка, то есть весьма дорогая. На нашем же участке есть у нас пристройка, в ней много инструментов рабочих находилось, и дорогого тоже, качественного тоже это все вынесли. Но вынесли уже, залезли они сюда повторно. То есть уже после следователей, после всего, когда это все прошло, мы это уже запечатали обратно, они повторно зашли вон то помещение, которое у нас на участке находится, вскрыли, из него уже забрали то, что не забрали в первый раз.
Щось я не бачу посмішки на його обличчя, але фух, це був лише розігрів. Друга частина сюжету, вона набагато краще і тепер моя улюблена із всіх російських сюжетів.
Но украли не только ценные вещи. Среди пропаж различная одежда, женские ботинки и даже термометр.
Эти персонажи, получается, вынесли весь шкаф полностью, на весну детей переодевать и одевать не в чего. Я сам сейчас в жилетке хожу, потому что даже мои одежду забрали. Даже до смешного они сняли унитаз.
То есть зачем, для чего? И самое это интересное, весь мусор, который после разборки унитаза здесь был, они аккуратно сложили в урну. Один момент интересует, где мораль? То есть я убываю добровольцем на СВО, то есть я воюю в чужой стране, я на чужой земле буквально кровь свою проливал за свой народ, за свою республику, то есть за жителей нашей Бурятии. А по возвращении оттуда я обнаружил, что меня вскрывают дома, угоняют машину и обчищают его. То есть где мораль?
Я навіть не знаю, <laughs> як відповісти на це питання. Але це я розумію. Знаєте, це такий собі круговорот унітазу в природі. Ти спершу їдеш в Україну, зрізаєш унітаз тут, ставиш його вдома, а потім інші крадії, інші злочинці приходять і забирають його звідти. Все нормально. Але, бачите, Бурятік все ж таки питає, де мораль? А ми давайте з вами влаштуємо конкурс. Ви пишіть ваші варіанти у коментарі під цим відео. У чому мораль цієї життєвої ситуації? Чому мав навчитися бурятік і, в принципі, росіяни? І поки ви будете креативити, ми з вами обов'язково поговоримо про питання, ну, яке звучить активно у всіх пропагандистських передачах. Це питання перемовин. Росія ротом коня, тобто ротом Лаврова, заявила сьогодні раптово про готовність до переговорів.
Вот сначала о том, какие цели и зачем, и на каких условиях мы готовы на переговоры. Да. Ну, во-первых, как об этом постоянно напоминает президент, мы всегда предпочитаем переговоры дракам и войнам. И да, у нас же был опыт. Мы же сразу согласились, когда украинцы, поняв, что они заигрались с бомбежками Донбасса и с продвижением прямых методов геноцида против русских на своей же собственной, как они считали, территории. И они предложили переговоры через 2-3 недели после начала специальной военной операции, на что мы согласились. Было несколько туров, но это хорошо известно, в Белоруссии. Потом.
А потім був Стамбул, але нам дали зброю, і ми вийшли із цього процесу. Але ви чули, так? Мы всегда предпочитаем переговоры дракам и войнам. Це каже представник Росії. Вам взагалі це нічого не нагадує?
Ну и что касается вашего вопроса о том, планируем ли мы нападать на другие страны. На другие страны мы нападать не планируем. Мы на Украину не нападали.
Да, ви просто прийшли на мирні перемовини, а там, як знаєте, слово за слово, і як понеслося, да, ви вообще відчуваєте цей присмак звіздяжа після того, як послухали Лаврова, аж гірко якось стає. Але ви знаєте, що цікаво? Ці заяви пролунали в акурат перед тим, як Сполучені Штати Америки голосуватимуть черговий пакет допомоги для України. І раптом, раптом після цього у пропагандистських передачах заговорили про те, що Росія може теоретично програти.
Что им надо? Им нужно, чтобы мы продолжали воевать там. Ну да, ну, представляете, да, ну вот Гипотетически. Вдруг побеждает Украина. Да для них это кошмарный сон для Запада будет. Восстанавливать. Они сейчас-то никакие там бегают, там выпрашивают. А то вообще.
При этом нет же обстоятельств для победы Украины.
Ну нет, нет, конечно.
Просто куда должно деться наше ядерное оружие, чтобы Украина одержала победу?
Конечно, я говорю гипотетически. Поэтому
Но тут даже гипотетически мы не будем.
проиграть им тоже нельзя, потому что это проигрыш Запада вроде как. Им самое выгодное это вот вести войну там, ну, как можно дольше.
Тобто це Западу, а не России выгодно вести войну, но все-таки переговоры выгодны Западу или все-таки выгодны России, нічого не зрозуміло. <laughs> Ви знаєте, вони стільки всього говорять до виборів, перевиборів, самовиборів Путіна. Вони говорили про те, що ніяких перемовин, зараз вони активно просувають цю тему. До чого це, я думаю, побачимо найближчим часом. Але якщо у вас є притомні думки з цього приводу, буду рада їх почитати у коментарях під цим відео. Тож пишіть, будь ласка, чому, на вашу думку, Росія так активно зараз просуває тему перемовин і чи можливі вони взагалі? Ну, але ясно лише одне: будуть перемовини, не буде перемовин, Росія не перестане воювати. І що буде далі, побачимо вже найближчим часом. Завтра будемо відстежувати, чи проголосують пакет допомоги Україні. Ну і, звісно, після цього пірнемо у простір російської пропаганди, щоб побачити, як вони на це відреагували. Все це викладемо обов'язково вже найближчими днями на Райт Нау. Тож підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Всім па-па!